Значить, завданням сьогоднішнього інтенсиву було вирахувати свою персональну добову норму калорій за формулою Міфліна-Сен-Жоора. Там є певна формула, ви її можете знайти там в гуглі пошукати або у чаті GPT спитати, і він вам все розкаже, що потрібно знати для того, щоб вирахувати свою добову норму калорійності. Зріст, вага і свій вік. І все. Ви там перемножуєте все це, але це не все. Ви отримуєте свій базальний об'єм калорій, тобто той об'єм калорій, який ви витрачаєте, просто проживаючи це прекрасне життя. Але у нас же є ще рухова активність протягом дня, і потрібно ще помножити на коефіцієнт. Коефіцієнти бувають різні, все залежить від того, як активно ви проводите це життя. У вас сидячий спосіб життя, ви там тренуєтесь до 3 разів на тиждень, від 3 до 5, і ви тренуєтесь кожен день, або ви тренуєтесь як професійний спортсмен. І від цього залежить, наскільки ви свій цей базальний об'єм калорій ще помножите. І ви вже звідти отримуєте ваш персональний добовий об'єм калорій, який вам потрібно з'їдати під ту масу, в якій ви зараз знаходитесь. Звісно, що це умовна історія, але вона працює. Це досліджена формула, вона, як на мене, найактуальніша, на яку можна опиратись. Але, звісно, що далі, якщо там більш глибоко заходити, краще це робити зі спеціалістом, бо вони там розуміються на цих всіх нюансах. Але для персонального, для того, щоб зрозуміти взагалі, як скільки їсти, цього отак, от, реально за глаза, вище криші. Далі, що ще потрібно розуміти? Забув, що хотів сказати, але неважливо. Коротше, потрібно просто... Згадав. Для того, щоб схуднути, якщо є потреба в схудненні, потрібно знижувати рівень калорій максимум на 15%. Від 10 до 15%. Вчора у нас був ефір з Анією на тему, що не можна дуже сильно знижувати рівень калорійності, бо нервова система втомлюється і вона буде добирати об'єм. Тобто нервова система переходить в парасимпатику, і людина така хоче спати, хоче ще більше їсти і ліниться, нічого не хоче робити. Тому дуже ж різко не можна збрасувати об'єм. І 15% це максимум, іноді там до 20% в день, але немає в цьому насправді потреби. Щоб тіло класно відновлювалося, щоб тіло класно спалювало жири, щоб тіло відчувало себе енергійним, максимум 15%. І там насправді дуже швидко буде. У мене вже є результати цього інтенсиву, що по вазі, зараз скажу.
Поділюся з вами. Для того, щоб набрати м'язеву масу, тобто збільшити об'єм ваги, якщо це потрібно, і щоб краще, щоб то пішло в масу, в м'язеву, теж потрібно додати, ну, десь 10% до того об'єму, який вже має людина. Не потрібно дуже багато одразу їсти, бо воно все там жирочок буде відкладатись. Краще ось так поступово, крок за кроком, і тоді буде класний результат.